Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, 12 травня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Ну і ніч, звісно, ніхто не скасовував ці дрони, які баражували. Правда, сьогодні вони так сегментарно залітали. Це схід України, центр, трошки південніше, південь і на захід. Тобто безпосередньо в північній області вони не чіпляли, хоча от якраз на сході, на північному сході, он Харківщина, ворожий дрон влучив прямо в автівку, там подружжя поранено. І от впродовж вихідних так само били з різного озброєння якраз по Харківській області. В них якраз епіцентр там був, внаслідок чого постраждали, ну, за даними місцевої прокуратури, п'ятеро мирних жителів. Зокрема, там вдарили дроном по цивільній автівці в Баранівці, це Богодухівський район. От в лікарню потрапили подружжя, слава Богу, ніхто не вбитий, але от цей процес без зупинки триває, але ми чинимо спротив, звичайно, і в дипломатичному, і військовому плані. Ми зараз про це будемо говорити, бо найбільша сенсація от останньої доби, яка, ну, ще й нами буде розглядатися обов'язково у розвитку, це ситуація пов'язана з виступом позавчора там вночі, ну чи вчора вночі, коли вже вчора настало, Путіна цього з розповідями про те, що давайте Стамбул, давайте в четвер, давайте приїздіть без попередніх умов, але не те, щоб попередня умова, в принципі, обставина, яка могла би якось схарактеризувати ці перемовини, це повна зупинка бойових дій, тобто повна зупинка війни, і потім розмови, на що там Путін відповідав, давайте ми почнемо розмовляти, а там по ходу п'єси, може, десь в танці ми і торкнемося моменту припинення бойових дій. От навіть ця Марія Захарова, це офіційний рот лаврового коня Путіна, відреагувала на заяву президента Зеленського, якраз ми зараз будемо обговорювати з вами щодо необхідності встановлення 30-денного перемир'я перед початком прямих перемовин України і Росії. І за її словами, Путін чітко заявив про те, що спочатку мають бути переговори про першопричини війни, а потім вже розмова про перемир'я. Ну так, принаймні, там ці російські засоби масової інформації. Ну, тобто затягнути нас в Стамбул 28 і якби там знову денацифікація, демілітаризація, тобто шлях в нікуди. Ну, що ще там ця Захарова на Банковій погано прочитали стенограму заяви Путіна, судячи з реакції Києва на пропозицію про переговори. Але це ж не тільки реакція Путіна, це реакція всього світу, і абсолютно точно весь світ спочатку, безумовно, 30-денне припинення вогню, а під час нього перехід до мирних переговорів, а не навпаки. Це позиція Сполучених Штатів, тобто її трошки поправив, ну, залежно від того, що там, пам'ятаєте, ми вчора говорили, незрозуміло, чи прокинувся, чи мало спав Трамп, і якось так, їдьте на переговори, але спочатку мир. Це спецпредставник його Кіт Келлог, до речі, сказав. І знову ж таки, пославшись на Трампа, може десь Трамп щось дійсно не дочув, припиніть вбивства. Так же казав Трамп, в свою чергу заявив Кіт Келлог.
Очільник МЗС Чехії, наприклад, Ян Ліпавський, розкритикував пропозицію Росії про ці прямі перемовини з Україною замість перемир'я. Все просто. Україна і демократичний світ вимагають припинення вогню. Путін хоче продовжити стріляти. Що це за тема? Ну і ще раз президент Зеленський подякував Кіту Келлогу якраз за це приточнення. Дякую Кіту Келлогу. Спочатку припинення вогню, щонайменше на 30 днів, а потім всі інше. Однозначно, хто там щось десь не дочув, просто, бачите, скориставшись моментом, оця Захарова відкоментувала. Тобто тут дуже важлива реакція. Я от вже кілька днів поспіль кажу, що за цими речами треба дуже-дуже слідкувати і дбати, бо росіяни інколи якраз перекручуючи тему, опиняються, як то кажуть, на коні, а потім всім доводиться якось заперечувати їх висловлювання. Хоча Трамп чує чомусь тільки путінські першоджерела. А далі от була реакція по лінії Макрона. Ну там багато речей, там вчора розказали, що вони там наркотики вживають з Мерцом. Ну сміх і гріх, ми сьогодні цей кейс теж розберемо, але в Києві разом з президентом Трампом ми зробили чітку пропозицію. До речі, подивіться, в мене в телеграм-каналі Василь Климчук є там невеличке кіно, там буквально 1,5 хвилини. Макрон виклав якраз той момент, де він розмовляє чи дзвонить сплячому, на той момент сплячому, він розбудив Трампа. І каже, ви там прокидайтеся, я через кілька хвилин вам передзвоню і будемо обговорювати тему. Тобто, ще раз, Трамп інтегрований в цей процес. Так от, безумовно, 30-денне припинення вогню, починаючи з понеділка, тобто з сьогоднішнього дня, за дрони я вам сказав, от, напевно, і відповідь Путіна. Президент Зеленський взяв на себе зобов'язання без жодних умов. Тепер ми очікуємо такої ж відповіді від Росії. Не може бути жодних переговорів, коли говорить зброя. Не може бути діалогу, що в той же час бомбардує цивільне населення. Зараз потрібне припинення вогню, щоб можна було розпочати переговори заради миру. І цей от обсяг набирає ваги, набирає дійсно розмірів. Мерц і Туск так само відреагували на цю ідею Путіна щодо переговорів в Стамбулі, типу ок, але все одно мир, перемир'я на 30 днів щонайменше. Мерц заявив, що пропозиція Росії вести прямі переговори з Україною є добрим знаком, але це далеко недостатньо. Ми очікуємо, що Москва погодиться на припинення вогню, яке дозволить провести справжні переговори. Спочатку вогонь потрібно припинити, а потім вже починати переговори. Так, принаймні, Мерц, ну і Туск, до речі, у себе в Твіттері, в цій мережі X написав, що світ чекає на рішення Росії щодо негайного і безумовного припинення вогню. Натомість процес по Туреччині теж набирає обертів. Я вже звертав вашу увагу, що ще всередині минулого тижня Ердоган говорив з Трампом. Очевидно, якась така ідея там була щодо того, щоб перемовини влаштувати в Туреччині. Була ініціатива Туреччини, потім же ж Путін її підтримав, і Туреччина готова зробити будь-який внесок, включно з організацією переговорів для забезпечення припинення вогню і міцного миру в Україні. Це позвонив одразу після заяви Путіна Макрон Ердогану, щоб поправити позиції, щоб всі якби в одну дуду говорили. І говорили одними речами, і оперували одними поняттями, щоб не було там якогось викривлення, щоб, не дай Боже, ніхто не став на позицію Путіна, що давайте позаумовно, безумовно збираємося і говоримо лише про якісь речі, які насправді неможливі для реалізації. А для Путіна це затягування часу, не більше, не менше, але при тому, при всьому він буде виглядати як ну, миротворець. Та? Він же ж погодився на переговори, він погодився говорити, правда, говорити ні про що. Так от, що сказав Макрон. Президент Ердоган заявив під час зустрічі, що на шляху, ну, розмови, на шляху до припинення війни між Україною і Росією досягнуто історичного поворотного моменту, що цією можливістю слід скористатися, що Туреччина готова зробити все можливе, включаючи проведення переговорів для забезпечення припинення вогню і тривалого миру. І сказав, що ми тут готові продовжувати співпрацю в забезпеченні тривалих мирних переговорів між Україною і Росією, підтримки відновлення України. Але знову ж таки в контексті повного припинення бойових дій. Ну і ще там було якби заявлено, що Європа теж хоче приєднатися до мирних переговорів. Я не знаю, як це буде виглядати, чи там знову ж таки будуть в сусідньому готелі сидіти. Але якраз Макрон і про це казав Ердогану, що приїде, можливо, не тільки українська і російська делегація, зараз ще поговоримо, в якому складі, але Європа так само хоче бути там. Але все одно спочатку потрібне припинення вогню. Це далі вже розшифрував міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро, зазначивши, що 10 травня сталася історична подія, було зроблено рішучий крок до миру в Україні. І стосовно цієї ідеї Путіна відносно проведення прямих переговорів України і Росії в Стамбулі після 15 травня, глава МЗС Франції заявив так, що Європа хоче приєднатися, але після встановлення режиму тиші. Це одностайний заклик європейців, і не тільки європейців, я вам тільки що характеризував, яка географія цих закликів. При тому за підтримки американців до безумовного 30-денного припинення вогню, що починався би з понеділка. Ну от сьогодні в нас понеділок, друзі. І спонукав Путіна до кроку в правильному напрямі. Це добре, і ми готові, починаючи з наступного четверга, розпочинати переговори, що ведуть до встановлення міцного миру в Україні. Але Баро наголосив, що для переговорів дійсно необхідно припинення вогню, бо діалог, як оце було в 22-му році, під обстрілами, Він неможливий. Ми не ведемо переговори під бомбами чи безпілотниками. Востаннє ми це робили в Стамбулі 22-го року. Це призвело до провалу, і це не завадило Путіну вчинити різанину в Бучі, яка жахнула всю планету. Тож так, мирним переговорам абсолютно так, але спочатку припинення вогню. За словами французького міністра, якщо не буде припинення вогню, можна розраховувати на те, що європейці і американці посилять тиск на Путіна. Це ключовий момент, про це висловлювався в вечірньому зверненні президент Зеленський. Бо не просто ключовий момент, це і момент істини, бо сказали А, тепер треба говорити Б. Але на Б якраз Путін і не розраховує. Пам'ятаєте, що сказав цей пісочний рот? Запроваджуйте, ми ваших санкцій не боїмося, бо санкції поки що на папері і на словах. Ми маємо можливість запровадити масштабні санкції, ну окей, які матимуть руйнівний вплив на російську економіку. А в 22-му році неможливо було так говорити, в 23-му, там, 24-му. Санкції, запроваджені європейцями проти російської економіки впродовж останніх 3 років, вже коштували Путіну понад 400 мільярдів євро або 3 роки воєнного бюджету. Ну, але давали ще й заробити, скільки заплатила Європа за газ і нафту, до речі, Путіну з моменту початку бойових дій. Ну, добре, при тому, що вийшов же ж Трамп, я ж кажу, що відреагував знову ж таки на заяву цієї Захарової, Україна повинна негайно погодитися на переговори в Туреччині. Без подробиць, без оцих заяв про припинення вогню, це Трамп вийшов. Президент Путін з Росії не хоче укладати угоду про припинення вогню з Україною, натомість прагне зустрітися в четвер в Туреччині, щоб обговорити можливе завершення кривавої різанини. Україна має негайно погодитися на цю зустріч. Принаймні вона зможе з'ясувати, чи можлива угода, якщо ні, європейські лідери і США знатимуть, на чому стоять, і діятимуть відповідно. Ну, хоч трохи там полякав він Путіна, напряму він не сказавши про те, що він теж вимагає режиму тиші, але якраз четвер, ну, очевидно, вважає, що це буде дедлайном, після чого вмикатимуть санкції. Ну, дуже на це розраховуємо, бо я, чесно скажу, не вірю, щоб Путін там чи від Путіна хтось приїхав з конструктивом, який би дав можливість справді рухатися вперед. Я починаю сумніватися, що Україна укладе угоду з Путіном, який надто зайнятий святкуванням перемоги в Другій світовій війні, яку неможливо було б виграти навіть близько. Увага, без Сполучених Штатів Америки. Проведіть зустріч негайно. Так, між іншим, Трамп вставив і ці 5 центів, пов'язаних з Другою світовою війною. Ну, знову ж таки, тут попередження всім. Насправді, президент Зеленський одразу відповів Трампу від Путіна. Особливої відповіді не було, але президент Зеленський що сказав? Я чекатиму припинення вогню від завтра і на Путіна в четвер. Ми чекаємо від завтра, ну, цебто від сьогодні, від понеділка, припинення вогню повне і тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії. Немає сенсу затягувати вбивство. І я чекатиму на Путіна в четвер в Туреччині особисто. Сподіваюся, що росіяни цього разу не будуть шукати причин, чому вони не можуть. Тобто президент Зеленський сказав, що він сідає в потяг, їде в Польщу, сідає в літак і летить до Туреччини.
Ну, я не думаю, що він на Кишинів машиною поїде, але як би там не було, це дуже крутий поворот. І це дуже потужна відповідь, насправді, яка знову ж таки на тлі того, що начебто Путін там став на чолі цього загону, який йде до мирних справ. Тепер виходить так, що він на розтяжки, бо є великі сумніви, що особисто Путін туди поїде розмовляти, і він взагалі якби боїться кудись їхати. А ще й на зустріч з Зеленським, хоча якщо він туди поїде, ну це буде теж мега потужний крок. Ми неодноразово чули від партнерів, продовжує президент Зеленський, що вони готові посилювати санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. Побачимо. От реально побачимо, і це, ще раз кажу, це момент істини. І у нас в Україні немає жодної проблеми вести перемовини. Ми готові до будь-яких форматів. І я буду цього четверга, 15 травня, в Туреччині. І я очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не буде шукати причин, чому він щось не може. Ми готові говорити, щоб закінчити війну. Четвер, Туреччина. Ну, знаєте, пролунав стадіон, так стадіон. Ну, якось так <laughs> потужно. При тому ще й заявив, що президент Зеленський, що Трамп і всі лідери підтримали його рішення зустрітися з Путіним в четвер в Туреччині. Очевидно, для того, щоб оце от заявити, був знову ж таки обзвон всіх. Ну, значить, добре. При тому, що російські оці пабліки, в принципі, теж всі подивилися, як під копірку, гнали наступне. Адміністрація Ердогана заявила про відсутність інформації про плани Зеленського відвідати Туреччину 15 травня. Нічого, я думаю, що там впродовж 15 хвилин там дуже просто з'єднатися. У нас такі нормальні стосунки з Туреччиною, щоб повідомити, що ми їдемо. І оскільки з Ердоганом говорив Трамп, я думаю, там вже ведеться активна підготовка до можливих цих переговорів на найвищому рівні. До речі, міністр закордонних справ України пан Сибіга теж дуже сумнівається, що Путін наважиться на зустріч з Зеленським. І репостнув він твіт от президента, яким той викликав Путіна на особисту зустріч в Туреччині на 15 травня. Ось що робить справжній лідер. Він не ховається ні за ким, ні за чим. Навряд чи російська сторона має хоч би крихту такої відваги. От ми і побачимо, якщо, в принципі, цей момент буде, бо до останнього навіть радник Путіна, цей Ушаков, радник з міжнародних питань, він сказав, що ми ще думаємо над складом делегації і хто туди поїде. Можливо, і відправлять, насправді, я знаю, цього Дмитрієва, в якого батьки, до речі, в Києві живуть. Можливо, там Зеленський щось йому привезе від батьків, як варіант. Або відправить лаврового коня Путіна, щоб той там вже якби ластами накривався біля узбережжя Чорного моря. І ось виходить Трамп. Після всього цього ввечері виходить Трамп і пише, що мій наступний пост буде одним з найважливіших і найвпливовіших, які я коли-небудь публікував.
Ну, всі подумали, що невже якби і Путін з ним поговорив, і Путін туди летить. Ну, я так, щоб зразу не напружувалися, всі, ну, дійсно, всі думали, що пост про Україну, але ні, про пігулки. Про пігулки. Я розумію, що це теж дуже важливо, і це дійсно життєво важливо, але Трамп просто анонсував указ, яким він знизив ціни на ліки в Штатах на 30-80%. Однозначно важливо, не сумніваюся, але в тому контексті, в якому йшла інформаційний оцей розбіг по світу, ну, сприймалося не про пігулки на самому початку. Але заявив Трамп, що підпише один з найважливіших в історії країни указів, який і суттєво знизить ціни на рецептурні ліки, фармацевтичні препарати в Штатах і підвищить в світі. Ціни на рецептурні препарати негайно знизять, в іншому світі прайс зросте, щоб збалансувати ринок. За словами Трампа, в Штатах ну, ця фармакологічна продукція дорожча, ніж будь-де, іноді в п'ятеро, в десятеро, навіть якщо все зроблено в одній лабораторії. А це виконати на вітер трильйони доларів і колосальні витрати на охорону здоров'я. Ну, якось так це стосовно всіх от очікувань. Так що очікування, можливо, якось будуть зреалізовані сьогодні. Не сумніваюся, що сьогодні буде в цьому плані дуже насичений інформаційний день. Інститут дослідження війни на сьогоднішній ранок, друзі, в своїх ключових висновках виокремлює якраз моменти заклика Путіна зустрітися в Стамбулі, але, в принципі, тут не треба бути великим аналітиком, щоб вважати, що він хоче зустрітися, чи ну, не він особисто, а, в принципі, відновити двосторонні переговори, як ми ще вчора з вами говорили, на основі стамбульських протоколів 22-го року, які що включають вимоги Росії щодо повної капітуляції України, бо будь-яка угода, заснована на цих протоколах, це точно документ про капітуляцію. Ну, до гадалки не ходи. Путін також продовжує вимагати, щоб будь-які переговори були спрямовані на усунення ймовірних Росією корінних причин війни в Україні чи з Україною. До речі, так само сказав, ми про це відзначали з вами Сі Цзіньпін. І вчора ще лавровий, не лавровий, а пісочний рот Путіна ще й розшифровував відносно небезпеки наближення НАТО до кордонів Росії. При тому, що до Фінляндії він жодним словом не сказав, вже мовчу, що вони безпосередньо межують з кількома країнами НАТО. Тобто тут просто речі називаються іншими іменами. Мова ж не про НАТО, не Україна в НАТО, а в принципі Україна не в Росії. От що їх муляє. Путін намагається маніпулювати поточними дискусіями щодо припинення вогню і майбутнього миру в Україні, ймовірно, намагаючись підірвати єдність України, США і Європи навколо всеохоплюючого домовленого 30-денного припинення вогню в Україні. Ну і стосовно Ердогана теж відзначили, що і Зеленський, і Ердоган прийняли пропозицію Путіна провести двосторонні переговори в Туреччині 15 травня. Тільки що Путін ще їх не прийняв, <laughs> тобто він не сказав, що він летить.
Побачимо, якою буде сьогодні брифінг цього пісочного роту. Ну, вже, звичайно, в третій частині з вами про це поговоримо. Щодо припинення, не припинення вогню, воно не припинено, друзі. Так що, ну, опосередковано можна вважати, що Путін поки що не пристав на цю вимогу до організації переговорів. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок повідомляє про 111 бойових зіткнень. Завдали росіяни 39 авіаударів, кинули 68 кабів, керованих авіабомб. Крім того, залучили 1262 дрони «Камікадзе» і 3821 обстріл по позиціях наших військ і населених пунктів. Це достатньо висока інтенсивність навіть для стану речей в російській армії з боєприпасами на сьогоднішній день. Тобто вони їх не жалкують, так само, як і не жалкують особовий склад. При тому, що Інститут дослідження війни верифікує просування українських збройних сил під Торецьком, але фіксується просування з боку росіян на півночі Харківської області і на Новопавлівському напрямі. Там найбільш складно на сьогоднішній день, там на Костянтинополі, зараз вам про це скажу, якби почали вони соватися, і там мова йде про вже не сотні метрів, а кілометри. І, до речі, якийсь безпілотник сьогодні запускали, начебто ми запускали на Ростовську область, тільки один. Бо я от серед всіх інших повідомлень лише одне повідомлення таке знайшов, що засобами РЕП вони відбили атаку безпілотника на Кам'янськ в Ростовській області, але постраждалих і руйнувань немає. Це дані тамтешнього губернатора, але не більше того. Так от, я зараз готую більш докладний огляд вже на традиційно третій наш брифінг за сьогоднішній день по стану речей на лінії фронту, але за Костянтинівський напрямок мушу сказати, бо військові називаються «сиплеться швидко». Я не буду ризикувати і казати від себе, бо я людина не військова, я лише зацитую. Але факт в тому, що влітку окупантам там буде набагато зручніше проводити якусь загальну операцію, якщо вони добіжать до літнього наступу. А я теж вам казав, що є повне відчуття, знову ж таки, що говорять військові, що навіть перемовини Путін буде затягувати для того, щоб провести літню кампанію, бо на фронті виглядає так, що там готуються до цього. При тому, що європейські союзники дійсно зараз повинні не просто обговорювати, а надавати нові пакети для нас зброї. Можливо, навіть залишити в стороні якісь договорнячки, які все одно не призведуть нікуди і яких не буде. Бо з південного заходу ворог вже виходить на підходи до Костянтинівки, буде масово атакувати однозначно і цей населений пункт, і Покровськ, і Куп'янськ, і в бік Осколу на Лиманському напрямку, і в бік Дружківки з Часового Яру. Ну, зупинити це в змозі лише Збройні Сили України, але якраз при наявності зброї. Бо сьогодні ми ще в заручниках через трампівське там бажання слеш небажання виділяти нам нову допомогу і, в принципі, постачати зброю. Тому дійсно потрібно, щоб європейські наші союзники, от, чи партнери, от цю нішу зараз терміново якомога швидше зайняли. І не сумніваюся, що в Києві під час приїзду і Мерца, і Макрона і Стармера говорилося про це. Те, що поляки перевезуть, це я не сумніваюся, але якраз з цих складів повинна піти машинерія і достатньо серйозна. До речі, так само, як і в контексті ППО, для нас воно і є актуальним, і ніхто не скасовував цю актуальність. І Німеччина нам дуже допомогла з системами Петріот і допомагає з IRIS-T. Для нас це дуже важливо. Це, знову ж таки, президент Зеленський поговорив з Мерцом відносно Таурусів. Я ж кажу, не сумніваюся, що про зброю теж встигли поговорити. От після засідання коаліції рішучих в Києві до українського лідера там звернувся, причому німецький журналіст, і спитав, чи очікує Україна, що новий уряд Німеччини пришвидшиться і надасть Збройним силам України ракети «Таурус», про які Київ неодноразово публічно просив, і в Шольца просив, і зараз просить. Ви знаєте, для нас актуальне питання системи ППО. Німеччина нам дуже сильно допомогла з Петріотом, з Айрісом. Я би не хотів зараз говорити про кількість, але ми на це дуже розраховуємо і знаємо відповідні терміни. Для нас це важливо. Ну, будемо вважати, що натяк на те, що настане момент і Таурусу поїдуть. Можливо, цей момент настане в четвер, коли Путін чи хто там не з'явиться на цих перемовинах або не буде встановлено 30-денного перемир'я до того періоду. А я ще раз нагадаю, що Трамп сказав, їдьте терміново і з'ясуйте, чи можемо ми укладати угоду, чи ні. Європейці точно будуть поруч для того, щоб зробити узагальнену картинку. Тут, слава Богу, ми наодинці з Путіним не залишимося. Ну і, до речі, президент Зеленський також зауважив, що впевнений в комплексній допомозі уряду Німеччини як під час війни, так і після її завершення. До речі, стосовно завершення. Є інформація, ну зараз дочекаємося ще, коли російські військово-політичні пабліки про це напишуть, але колотнечу навколо посади очільника Генштабу ми з вами відзначали, знову ж таки, за даними російських пабліків, ну вже, напевно, рік. Перед тим ми пам'ятали, як сильно бухав цей Герасимов, потім він бухати перестав, пішли вони там в наступ. Але все одно, ну, якийсь етап в Збройних силах Російської Федерації відбувається. Пам'ятаєте, Путін ризикнув поміняти Шойгу на цього Білоусова, а тепер начебто він хоче поміняти і Герасимова. Чи це пов'язано з тим, що буде інша доктринальність в Збройних силах Російської Федерації, чи якась нова там думка військова, чи щось Герасимов просто не справляється, але теж наші партизани, поки що так, посилаючись на своїх джерела, говорять про те, що Герасимов почав проходити військово-лікарську експертизу, ну, наше ВЛК. От це джерела з угрупування військ Дніпро повідомляють, що начальник Генштабу Збройних сил Росії Герасимов проходить військово-лікарську експертизу в Москві. Це поки що на рівні чуток, але інформація надійшла з кількох джерел. Тобто Герасимов, ви знаєте, головний стратег вторгнення Росії в Україну і, по суті, незмінний начальник Генштабу.
Збройних сил і особистий друг Путіна. Формально військова ця лікарська експертиза – це стандартна процедура, але якщо її проходить ключова постать російської військової машини, то це вже дуже серйозний сигнал. Ви ж пам'ятаєте, що наші начальники військові, коли переходили на цивільні позиції або просто якби йшли з армії, вони обов'язково проходили таку комісію, яка визнавала їх непридатними для служби в армії. Ну, можливо, там верхівці командування готуються серйозні перестановки, або система шукає спосіб м'яко списати тих, хто провалив наступ. Ну, як то кажуть, в офіцерській курильці штабу угрупування Дніпро обговорюють двох можливих кандидатів на посаду начальника Генштабу. Це цей ВДВшник, командувач Теплінський, ми про нього багато разів говорили, він завжди якби виринав в оглядах цих військово-політичних пабліках як конкурент Герасимову, це як варіант. І командувач Центрального військового округу генерал Мордвічов. Він теж безпосередньо причетний до війни і відзначався своїми діями тут на українській території. Ну, наскільки це ґрунтується на реальних інсайдах, зараз складно сказати. Можливо, це просто в курильці, знаєте, розмовляють. Але люди з таким рівнем допуску рідко базікають без приводу. Ну, будемо стежити за ситуацією. Я тоді теж буду дивитися, що пропишуть чи пропишуть це ці військово-політичні російські пабліки. Бо інформація досить симптоматична якраз на тлі всіх рухів міжнародних, які відбуваються. І, до речі, щоб фіналізувати цю частину нашого спілкування, хочу сказати, що якраз після всіх заяв, в тому числі от Кіта Келлога, президента Зеленського, Ердогана, по реакції Макрона, Мерца, Рубіо, держсекретар Штатів, терміново провів телефонні розмови якраз з Девідом Леммі, це міністр закордонних справ Британії, і канцлером Німеччини. При тому, що обговорювали вони зусилля, от я цитую зараз за Держдепом, за їх офіційним звітом, сторони обговорили зусилля щодо наближення миру в Україні і припинення агресії Російської Федерації. За словами речниці американського зовнішньополітичного відомства Теммі Брюс, там така, співрозмовники обговорили цю зустріч президента Франції, прем'єра Британії, прем'єра Польщі, канцлера Німеччини в Києві з президентом Зеленським. Зокрема, зазначається в заяві Держдепа, що політики говорили, увага, про нашу спільну мету припинити війну в Україні. І держсекретар, це офіційна ще раз заява Держдепа, підтвердив позицію США щодо російсько-української війни. Нашим головним пріоритетом залишається припинення бойових дій і негайне припинення вогню. От не більше, не менше. Це, по суті, є офіційна заява по лінії Сполучених Штатів Америки. Поза тим, що там про пігулки писав Трамп, чи їдьте на переговори, але припинення вогню. Оце загальна світова позиція. Чи ризикне і як ризикне Путін через це переступити, ми з вами будемо бачити вже найближчої доби. Це перше. А по-друге, коли і якщо західні союзники все ж таки зроблять те, що вони Путіну обіцяли, якщо він не припинить бомбардувань і ударів по українській території.
Оце от дійсно ще раз, втретє, за сьогоднішнє наше перше спілкування скажу, що це момент істини і, по суті, ключовий момент. Друзі, це дійсно наш перший брифінг. Далі в нас так само є багато інформації, яка тлумачить стан речей сьогоднішнього дня. Тому запрошую вас, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій авторський YouTube канал, називається так канал Василь Климчук, так звуть мене. Дякую всім за категоричні українські вподобайки і лайкоси. Це якщо вам заходить, звичайно, формат подачі цієї інформації. Друзі, не забувайте коментарі, гіперпосилання на це відео відправляйте вашим друзям, знайомим, близьким, колегам по роботі, ну, щоб люди теж в курсі справи були, знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Спасибі, мої патріоти, патреони і патріоти, спасибі, спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Дякую всім за рецепти. Та стосовно зв'язок голосових, нічого, це професійно, все мене вже і так легше, менше кашлюю. Це найважливіше, але все одно спасибі вам величезне, друзі, за участь. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся, далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!